Любі мої малята, сьогодні наша зустріч пройде з прощанням з зимою та ознайомимось, які прикмети нам принесе весна. Тому сідайте зручніше та слухайте мене уважніше. Будемо грати в ігри та отримувати нові знання. Добрий день, малята! Посміхніться, сонечко. Здрастуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику. Ой, немов з відра, друзям посміхаємось, зичим їм добра. Погляньте, любі малята, яка пташка до нас сьогодні завітала в гості. І вона хоче нам розповісти новину. Сніжна та сувора зима вже й скінчилася. Тепер настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати її назву ми зможемо, відгадавши загадку. Слухаємо уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. Так, дітки, вірно, весна. Раніше геть все було біле від снігу, а коли приходить до нас весна, то потихеньку все змінюється довкола. З кожним днем снігу стає все менше і починаються з'являтися перші проталини. Дітки, а куди зникає сніжок? Сніжок розтає, тому що з весною приходить тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, з якої створюються струмочки, і вони біжать собі полями, гаями та вулицями. Навесні день стає більшим, а ніч короткою. Небо стає голубим і прозорим, а сонечко починає яскравіше світити. Навесні прокидається вся природа, розпускаються дерева, кущі, починає зеленіти травичка. Весною з'являються перші квіти, починають прилітати пташки з теплих країв та будують свої гнезда та співають веселих пісень. Весною після зимової сплячки прокидаються всі тваринки. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Де весна, а де зима? Дітки, розгляньте, будь ласка, картинку, поміркуйте та скажіть, коли це буває, взимку або навесні? Падає сніг. Коли це буває? Так, вірно, це буває взимку. Яскраво сяє сонечко. Це коли буває? Так, навесні.
Прокидаються перші квіти. Коли це буває? Так, це теж буває навесні. Дітки бавляться і катаються на лижах. Коли це буває? Так, це буває взимку. А в яку пору року ми можемо з вами зліпити сніговичка? Так, дітки, взимку. На деревах з'являються перші квіти та листочки. Коли це буває, діти? Так, це буває навесні. А в яку пору року ми прикрашаємо з вами ялинку до свята? Так, дітки, взимку. Одягаємо з вами теплі речі. Коли це буває? Так, теж взимку. Тане сніжок і з'являються бурульки. Коли це буває? Так, це буває навесні. Люди саджають різні рослини. Коли це буває? Так, дітки, це буває навесні. Ведмідь міцно спить у берлозі. Коли це буває? Так, взимку це буває, дітки. А пташки повертаються з теплих країв. Коли це буває? Навесні, дітки, молодці. Малята, в попередній грі ми з вами пригадали, що відбувається взимку і що ми робимо навесні. А тепер до нас у гості завітала весна, і ми з вами з нею пограємо в гру, яка має назву «Весна яка?». Весна яка буває? Зелена, бо все зеленіє. Весна яка буває? Квітуча, бо розквітають квіти на деревах. Весна яка буває? Веселкова, різнобарвна. Весна ще яка буває? Сонячна, бо яскраво світить сонечко. Весна буває співуча, бо пташки співають своїх веселих пісень. Весна буває яка? Чарівна, бо вона чаклує над усім в природі. І весна буває яка? Тепла, бо дуже пригріває весняне сонечко.
Дітки, сьогодні на занятті ми з вами пограли в гру, пригадали, що ми робили зимою та що буде відбуватися навесні. І к нам вже на гостини завітає весна. І ми почали знайомитися з цією порою року. А наше заняття добігає до кінця. Ця весела мандрівка. І попереду в нас багато ще веселих та радісних днів. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення. До нових зустрічей. Ви молодці!